Сьогодні Градизька територіальна громада передає безпілотний авіаційний комплекс «Мрія 450», придбаний для Сил оборони. Третій рік, ну, найбільше ми почали працювати у 24-му році, в 25-му плануємо збільшувати кількість фінансування і придбання таких от безпілотних комплексів. Ми передаємо комплекс у складі 20 літаків, наземної станції управління і станції ретрансляторів. Придбано цей комплекс на суму 1 мільйон 170 тисяч гривень. Скажу, що ці безпілотні авіаційні комплекси, саме це БПЛА дальнього радіусу дії, дозволяють фактично знищувати всю розвідку в повітрі ворога і також знищувати техніку. Тобто це дрони камікадзе, іншими словами, які використовуються саме для знищення техніки. Комплекс громада придбала в тому році, але ті, для кого ми придбали, не змогли за 2 місяці підписати акт прийому передачі і забрати ці літаки з складу. Тобто фактично ці комплекс, ну, всі ці БПЛА припадали пилом 2 місяці. Ми його попередньо купили для стрілецького батальйону ГУНП Полтавської області. Але, на мою думку, за 2 місяці не підписати акт прийому передачі, це, не знаю, акт саботажу. Я вважаю, це військовий злочин з боку керівництва ГУНП Полтавської області. Тобто хлопців на фронт відправили, а засоби ураження не можуть забрати. Тобто такі бюрократи, вони причетні до загибелі наших військових на фронті. Також наша громада буде адресувати звернення в Генеральну прокуратуру з приводу розслідування факту саботажу з боку керівника поліції Полтавщини Рогачова, який не зміг за 2 місяці цей комплекс передати стрілецькому батальйону. Шкода, що на даний час відбувається політичне переслідування саме полковників, генералів, тих, які брали участь в бойових діях і які керували військами по захисту. А тилові генерали, такі як Рогачов, сидить собі спокійно в кріслі і навіть не може зробити такої елементарної речі, як підписати акт. Тобто таких генералів, як поліцейських тилових, потрібно саджати в СІЗО, а не бойових генералів, як зараз керівництво держави переслідує реально бойових генералів наших.
Хотів подякувати Градизькій громаді за наданий комплекс БПЛА «Мрія», який дозволяє якісно та точно здійснювати вогневі ураження, які визначає командування. Також даний комплекс дозволив нам закрити певні напрямки на Куп'янському напрямку, певні квадрати, за рахунок чого артилерія змогла взагалі дихати та працювати. Дозволяє працювати по небу, дозволяє працювати по землі. По небу працювало 3 кілометри, 4 кілометри висоти, дальність, радіус 30 кілометрів. Також наносили впевнені ураження по землі. От. Тому як загалом, то доволі якісний комплекс.